Члени комісії заслухали звіт про літнє оздоровлення дітей Рівненщини. Виявляється, для чорнобильців воно ще й досі триває, оскільки цього року його початок затримали тендерні процедури. Деякі зауваження з цього приводу виникли у відділі у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації. Вони стосуються того, що умови відпочинку дітей не завжди є такими, як їх декларують оздоровчі заклади. Депутати також вирішили розглянути на сесії питання про передачу у спільну власність територіальних громад області Острозького спортивно-військового ліцею. Це, кажуть освітяни, робиться для того, аби визначитися, чи потрібно надалі вкладати кошти обласної казни у розвиток цього навчального закладу.
Якщо буде позитивне вирішення цієї проблеми на рівні сесії обласної ради або на рівні обласної ради, то це ще не означає, що питання буде позитивно вирішене. Тому що процедура передачі об'єктів нерухомості з однієї форми власності в іншу така, що після рішення сесії повинно бути відповідне клопотання облдержадміністрації перед Міністерством освіти і науки України, перед Міністерством економіки, перед Міністерством фінансів, перед Фондом державного майна. Але щоб мати таке клопотання, має бути рішення сесії.
На засіданні постійної комісії її члени підсумували результати своєї роботи за всю каденцію. Як з'ясувалося, загалом депутати ухвалили більше тисячі рішень.
Мені приємно, що за весь період нашої роботи було всього-навсього шість протестів прокурора, з яких чотири було відхилено за рекомендацією нашої комісії і два було задоволено.
Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».